Слава Ісу! Будьмо уважні. Наскоком сьогодні має особливого гостя. Правда, є легке відчуття роздвоєності чи навіть розстроєності, але це ми зараз будемо розпитувати в Макса Вітика. Максим Вітик, а в інших місцях Макс Вітик, а ще в інших по-інакшому. Вітаю вас. Так, дивіться, якщо людина цікавиться мистецтвом, вона дізнається, що україно-американський художник Макс Вітик «Воїни світла» свою виставку вже от в Київській картинній галереї робить. Але інша людина, яка стежить за всіма подіями довкола війни, може почути про героїчну роботу укргазвидобування. Та? І каже: стоп, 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 так це ж директор укргазвидобування з розвідки та розробки надр Максим Вітик. А ще є на сайті «Антиквар» написано всю вашу історію львівської родини, оперного співака і ось такого Макса Вітика, який львів'янин, маємо спільний альма-матер, Львівський національний університет.
Безперечно.
Одним словом, це три різні людини, так?
Я навіть не чекав, що ви так все вивчили <laughs> по моїй біографії.
Я просто погортаю ці сторінки, думаю, ну людина так скаже, ну тут шизофренія якась, різні люди з одним тим самим прізвищем.
Ну, по суті, так, це одна людина.
Угу.
Так склалося, це я.
Але ви ж багато працювали там, по той бік калюжі, по той бік океану, я правильно розумію?
Так.
Всякі шели і інші корпорації.
Так.
Тобто ви мультимільйонер, пане директор.
Не мультимільйонер.
<laughs> Але мільйонер. Ну, бо людина з таким бізнесовим бекграундом такої історії не може просто в такій царині бути просто таким.
Ну, якщо справа про гроші, то, ну, скажімо так, гривневий <laughs> мільйонер.
А як ви розриваєтеся між абсолютно таким, ну це ж такий жорсткий бізнес з одної сторони, і малярство це такий вільний світ художнього мистецтва. Як ви в собі ці дві активності?
А ви знаєте, от те, що я відчуваю, що одне підтримує інше. Без одного не було б іншого. А якщо говорити про мою роботу як художник, то моя робота в індустрії, в газовій індустрії, по суті, створює передумови для художника.
Угу.
Ось. В чому заключаються ці передумови?
Ну, власне, я не можу зрозуміти.
Ну, от я спробую пояснити вам.
Ой, ви прийшли, директор, куча проблем.
Так.
Це взагалі такий складний бізнес, цей газвидобування. І воно створює які передумови вам малювати картини?
Ну, от уявіть собі, ви цілий день займаєтеся пошуком і розвідкою газу, так? Для прикладу.
Угу.
Ваша голова повністю забита цими конкретними проблемами. Ви приходите додому. Що важливо? Важливо відключитися.
Угу.
Важливо переключитися. От для мене оце переключення є мистецтво.
Але дивіться, переключитися — це ж дуже таке відносна річ. Бо якби ви там приходили і малювали якісь там акварелі, пейзажі, я би розумів, що це є якесь медитативне переключення. Ваша виставка називається «Воїни світла». Куди ви переключилися? Кругом війна, ви повністю в ній, ви в цьому. Це ж не є переключення, це, можливо, ще не менш інтелектуально, енергетично затратно, ніж те, що повсякденна робота. Яке ж це переключення?
Це переключення, це зміни теми. Зміна теми, зміна обстановки, зміна напрямку. От цьому я маю на увазі. А що стосується відношення, як ти це виконуєш, ну це вже якби професіоналізм. Якщо ти професіонал, допустимо, в одній справі, то ти повинен бути професіоналом, якщо ти вже за неї берешся, в іншій справі. Тобто, в плані, якщо говорити про мистецтво, я цим займаюся професійно, так як я займаюся професійно фахом геологія в даному випадку.
Угу. Ну так, але бачите, в собі, як спеціаліст з великим бізнесовим досвідом міжнародних корпорацій, і то серйозних, ви можете собі дати оцінку як, ну, скажімо так, як бізнесмену.
Мені дають інші оцінку, так що
А як художник? А як художник?
я думаю, найпростіше запитатися критиків або художників моїх колег, вони вам все розкажуть про мене.
Ні, я вас як художника запитую, у мене є багато друзів-художників.
Угу.
І страшенно горджуся і люблю Юрка Коха. Та? Але він мені завжди розказував, я намалював там серію картин в молоді свої роки, я їх всіх знищив, бо це несерйозне малярство, я вважаю.
Угу. Угу.
Одна збереглася, він мені навіть подарував. Ви як собі себе оцінюєте? Тобто, ви як художник, який пройшов всі фази, та, від першої картини і до сьогоднішньої виставки.
Ну, давайте ми так поставимо питання.
Ну, спалили свої ранішні картини чи зберегли?
Ні, я свої роботи не спалюю, я деякі роботи переробляю, ну, якщо я залишаюся ними незадоволеним.
Ага.
Але, в принципі, як я вже казав, я до цього відношуся професійно.
От, що би я вам от порекомендував би, так, от в цьому відношенні? От сьогодні відкриття, так?
Купити у вас декілька картин. <laughs> Так.
Сьогодні відкриття в Львівському університеті. Сьогодні, 11 жовтня, 5 година вечора, відкриття виставки «Воїни світла». Це 12 монументальних полотен розміром 3 на 2 метри кожне. Воно, по суті, вмонтоване в лобі університету.
Угу.
Роботи якимось чином навіть інтегрувалися в цей простір. От я сьогодні зранку там був, і в мене <laughs> виникло таке почуття, або цей простір був створений для цих робіт, або ці роботи були створені для цього простору.
Одним словом, кайфово виставка зайшла, так?
Ну, дійсно, дуже круто виглядають, і тому я би рекомендував би всім тим, хто будуть мати можливість і проходити повз університет, центральний корпус не пропустиш, так, прошу заходити. Хто може...
Друзі, якщо ви у Львові або плануєте заїхати до Львова, приїжджайте, знаєте, в самому центрі, як кажуть москалі, стоїть пам'ятник генералу Франко, навпроти Франко, <laughs> тобто Франка, стоїть альма-матер наш, Львівський національний університет.
Так,
Подивіться обов'язково виставку, бо це дурня в Ютубі говорити про картини. Їх треба оглядати.
вірно.
А так само, як з музикою. Знаєте, для чого в Ютубах сперечатись про музику? Музику треба слухати. А от коли ви ось ці картини створювали, бо сам термін, пам'ятаєте, звідки він з'явився, «Воїни світла»? З пісні. І це десь почалося з часів Майдану. Зараз ми зовсім інакше дивимося і швидше, напевно, воїнів світла називаємо всіх наших захисників.
Вірно.
Кого ви малювали? Звідки малювали? Тобто, звідки, хто ці воїни світла у вашому малярстві?
Ідея справді народилася з Майдану, 14 рік. Я був на Майдані, і на той час я проживав в Голландії, але з правом бізнесу я бував дуже часто в Києві.
Угу.
Я приймав активну участь в подіях Майдану. І символічно, до речі, от з цієї серії «Воїни світла» пов'язано декілька цікавих символічних подій. Так от, символічно цю серію «Воїни світла», перших 6 робіт з 12, циклу 12, я розпочав в Гаазі, в своїй майстерні в Гаазі.
Угу. Ух, як символічно, товариш Путін.
Так. <laughs> Так. Так от, розпочав в Гаазі, і наступних 6 я завершив вже в Каїрі, де я працював 4 роки. І там в мене була також майстерня. Так складається, що в мене, по суті, працюю в майстернях там, де я за фахом працював як геолог.
Угу.
Ось, і на цьому символіка не закінчується.
У мене була завжди мрія показати ці роботи тут в Україні. Так складалося, що я їх показував в Майамі, в Нью-Йорку, в Х'юстоні, в Базелі, в Каїрі, так? Ось, і було велике бажання це зробити в Україні, і всі роботи пішли, по суті, були погружені на корабель і прибули в Україну за 2 тижні до війни.
Ух ти.
За 2 тижні до війни.
Кругом якісь знаки, символи, знаки, символи.
І тут ще один символізм, те, що, по суті, моя перша виставка воїнів світла в Києві, що відбулася в Національній картинній галереї, тиждень після відкриття ракета впала буквально поряд. Виставка відбувалася на другому поверсі, там чудесний такий шкляна стеля, щоб світ.
Не пошкодила картину?
Картини не пошкодили, але стеля обвалилася і, по суті, зупинили, виставку зупинили, потім перенесли ще на 3 місяці. Ну, в цьому також я вбачаю <laughs> якийсь символізм, і зараз я просто бачу відношення людей до конкретно до цієї серії. І я вирішив показати її в різних містах України. Починав в Києві, потім Полтава, зараз Львів, в перспективі плануємо Одесу, Дніпро, Харків, тобто такі от міста.
Одним словом, вона поїде туром по Україні.
Так, вона, ця виставка йде туром. Угу.
Ну, так як ми і домовлялися, обов'язково всі, хто нас бачить, дивляться, приїдь, подивіться саму виставку, а ми так за вашим рецептом будемо діяти, знаєте, переключатися з одної активності на другу, щоб, бо ви оце сказали, частину в Гаазі малювали, частину в Єгипті.
Давайте.
Я не можу не скористатися вашим супердосвідом, та, бо ваш бізнес, він настільки був глобальний в цій кооперації, що ви маєте певний досвід контакту. Я не буду вас питатися, чи ви ходили в корнер-шоп там в Амстердамі, чи травичку купували собі, чи може скажете? Курили трохи в Голландії?
Давайте ми не будемо тут фокусуватися, але я відкритий до різних досвідів.
Просто цікаво для себе. О!
На цьому я хочу якби сказати.
Як сказав Ілон Маск, ми відкриті.
Так.
Добре, а в Єгипет це взагалі щось зовсім інше, знаєте? Тобто це настільки інша цивілізація, просто, ну, от, які вони єгиптяни у вашому уявленні? Ви ж їм виставку показували, да їм наш Майдан, по-моєму, вони мали свою кольорову революцію.
Ось. От в цьому якраз і ключ.
Ось я про це. Ага.
І ще одне, знаєте, коли ти приїжджаєш туристом в країну, це одне.
Це одне, так.
Коли ти живеш в країні, довго живеш, коли ти спілкуєшся, коли там маєш друзів, близьких людей, так, це зовсім інше.
Так які вони єгиптяни? От якби ви їх описали.
А вони мені чимось нагадували нас, українців, чесно кажучи.
А чим?
Я не знаю, своєю відкритістю, доброзичливістю, своєю настирливістю, своєю до деякої міри навіть войовничістю. Ну, от вони відрізняються від... От якщо я, допустимо, жив довгий час в Гаазі, так.
Угу.
Ну, західна цивілізація, Західна Європа – це одне, так. Допустимо, приїжджаєш в Каїр – це зовсім інший світ. От для мене, коли я жив в Гаазі, ну, в принципі, я знав, чого очікувати. Були, звичайно, був цікавий культурний досвід, але коли я жив в Каїрі, це було просто унікально.
Так от дивіться, ви галичанин, я так думаю, напевно, греко-католик, в певному якомусь.
Це був унікальний культурний досвід. Все вірно.
Ви коли в Гаазі чи там в Голландії, ви серед своїх. Чи ви в Америці серед своїх цивілізаційно?
Ну, по суті, так.
Коли ви в Каїрі, в іншому світі, і вам, як носію однієї цивілізаційної культури, от ви потрапити в інше, це значить що?
Цивілізаційно так.
Прийняти їх правила гри, адаптуватися, тобто, чи навпаки на контрасті вести себе, як вели себе британці в часи там, <laughs> знаєте, коли з Єгипту все крали з пірамід і везли до музеїв в Лондон.
Дуже коротка відповідь. Полюбити їх.
А вдалося?
Звичайно. Прекрасні люди. До цього часу маю багато друзів там. Відкриті, чесні, хороші, доброзичливі люди. Коли тебе одне діло, коли, ну це як завжди, знаєте, коли тебе вже запрошують в гості в сім'ю, так, і оце таке близьке спілкування, це вже щось означає, ти пізнаєш країну зсередини.
Угу.
Ось, і такі сторони цікаві іноді пізнаєш, що, в принципі, як туристи їх не побачиш.
А бачите, політично вони завжди були далекі для нас. Тобто їхнє політичне керівництво завжди курувалося і союзничало з Москвою, з КГБ, з Совєтським Союзом. А от з точки зору туризму, якраз навпаки, українці в Єгипет, дай Боже, як ганяють, в Туреччину і в Єгипет. І в цьому випадку це є горизонтальні, низові якісь зв'язки. Ну,
Я би сказав, це вертикальні зв'язки.
вертикальні, а це горизонтальні. Так я маю на увазі, наскільки вони от піддаються от під цю всю вертикаль. Ми ж розуміємо, що їхній Майдан був не від хорошого життя.
Звичайно.
Там були соціальні і політичні, у них була кольорова революція, так, але вони при цьому інша цивілізація. От вони зараз от вони нам солідарно співчувають, українцям. Чи вони за русських?
Моє коло так. Моє коло так. От ті люди, з якими я спілкуюся, звичайно, вони солідарні з Україною.
Ну, їхнє керівництво і всі їхні генерали, які робили державні перевороти, завжди діставали бабки з Москви.
Ну так.
А на рівні простих людей?
Той, хто кормить, то і так воно і виходить.
Ну от.
Так. Але на рівні простих людей, і не зовсім простих, я би сказав би, що там є дуже серйозна підтримка України. Вони нас розуміють, тому що вони також пройшли через війну.
Угу.
І, ну, так.
І співчувають, і готові допомагати.
А в цьому випадку, коли ви спілкуєтесь в таких середовищах, ну, ми ж розуміємо, що навіть в Європі, коли ви перебуваєте, ви ж бачите цю систему під назвою мультикульті. Бачите, який там мікс, та?
Бачу, звичайно.
Я, наприклад, знаю, що в Мюнхені треба вітатися, ну, коли виходиш в Мюнхен, ти маєш вітатися або салам алейкум, або guten Tag. Частіше салам алейкум. Знаєте, як в наших школах тепер вчать англійську дітей? Знаєте, то New Pakistan is the capital of Great Britain. Так? Ну, а хтось по старинці називається Лондоном. А от коли ви дивились на це все, на цю всю мультикульті, вона дуже часто приводить до диких речей зараз, в ці хвилини. Ну, коли ти дивишся, що в Лондоні ходять, громлять єврейські квартали під палестинськими прапорами Хамасу, коли ти бачиш, що на вулицях Америки одна демонстрація в підтримку Ізраїлю б'ється, морди товче тим, хто прийшов в підтримку палестинського Хамаса, дурдом з тим мультикульті. От для вас, для людини, яка має різну філософію, в тому числі корпоративну, бізнесову, мистецьку, це тупік людства чи ні? Оце мультикульті, яке ми зараз бачимо.
Я не думаю, що це тупик, це, ну, якби наступний крок або ступінь. Так? От люди проходять, цивілізація наша проходить через досвід.
Угу.
Шляхом цього досвіду ми пізнаємо, ми робимо помилки, ми вчимося. Відповідно, це якби наступний крок, наступний щабель.
А що буде ще наступний щабель? Якийсь внутрішньоєвропейський воєнний конфлікт на релігійно-культурному ґрунті чи як?
Знаєте, якби я міг передбачити те, що відбувається, те, що буде відбуватися, це було б, звичайно, непогано, але передбачити дуже тяжко. От, добре, які альтернативи? Альтернативи, допустимо, чому так сталося зараз в Європі? Так? Ну, Європа до деякій міри має свої проблеми з популяцією, з населенням. Так? Відповідно, вони, от взяти, допустимо, українці, так? Війна, Європа прийняла українців. Це позитивно чи негативно?
Культурно, цивілізаційно вони їм близькі, тому і німці, і поляки кажуть, ой, ми хочемо таких мігрантів, дайте ще, у нас депопуляція.
Безперечно.
Але коли починається питання, візьміть трошки афганців і сирійців, то ми бачимо позицію в Угорщині, в Польщі, вони ж категорично кажуть, ні, цих ми не хочемо, навіть якщо Єврокомісія нам обріже фінансування. Я от, бачите, бачу такі проблеми.
Так, тут є серйозна проблема, є дійсно серйозна проблема в цьому.
З одного боку. З другого боку, я жив в цій цивілізації, ну, східній, так скажемо.
Угу.
От, і я, ну, і спілкувався, і дружив, і дружу з цими людьми, так?
Так.
Я бачу дуже багато хорошого і позитивного в них також. Ось, тут справа діалогу, комунікації, розуміння, взаєморозуміння.
А якщо немає діалогу, я вам зараз...
Ну, його треба вибудовувати.
Як його вибудувати? Я вам покажу на прикладі Осло. Так? Сам подивився, так? Курди, яких курди, знаєте, своїми проблемами Курдистану, політичного і всього іншого, це чуть не зупинило Швецію, до речі, на шляху до НАТО, саме це питання.
Звичайно.
Курди живуть своєю окремою спільнотою. Коли їм треба якісь права качати, вони на маніфестаціях не звертають увагу ні на законодавство країни, ні на поліцію. Вони можуть йти від парламенту до королівського палацу, перезаблокувавши просто центр Осло. Після 8-ї години поліція, не їздить в певні райони Осло, бо там вони таке качають, що поліції страшно.
Звичайно.
А потім норвежцям кажуть: заберіть цю гадость з центральної площі, бо на ваше Різдво, коли ви ставите ялинку, ви ображаєте наші почуття. Ніякого діалогу інтеграції немає. У вас є рецепт на вирішення ось таких речей?
У мене рецепту немає. У мене рецепту немає.
І що робити?
Що робити? Ну, хороше питання. Хороше питання, що робити.
Я вам підкину цей, як кажуть, піділью А-95 вогонь.
Давайте.
От ви про це говорили, у нас дика депопуляція буде за наслідками війни. Демографічно. Ну і ви добре розумієте, що у нас сюди підуть мільйони. Ну, демографи кажуть, в основному це буде постсовєтська Середня Азія. А українці готові до мультикульті, до діалогу і сприйняти тут мільйони іншовірців, іншоцивілізаційних людей.
Цікаво розвивається наша розмова. Я прийшов сюди, думав, що ми будемо спілкуватися про мистецтво, а ми тут дуже активно говоримо про, ну, таку серйозну політику.
Ага.
Так? От, звичайно, це цікавий <laughs> напрямок розвитку інтерв'ю. Давайте ми спробуємо все-таки потрошки, якщо у нас ще, звичайно, є час, прийти ближче до мистецтва.
Не хочете говорити про майбутнє нашого. От.
Я не то, що я не хочу говорити, я зараз просто не... Як би це краще пояснити? Розумієте, тут є питання само дуже комплексне і складне, так?
Ну, дивіться.
От, я ще поясню свою.
Да.
І Щоб відповісти на це питання професійно, збалансовано, треба його продумати, так? От, я зараз не готовий в такому збалансованому ракурсі говорити на цю тему.
А тут я вас розумію, бо я отут вже у вас говорить суперпрофесійний менеджер і бізнесмен, який всі складні проблеми системно вирішує, а не наскоком, як називається наша програма. Добре, маємо ще пару хвилин буквально, щоб саме повернутися до того, як ви казали, я переключаюся саме на мистецтво. Ну, ви покажете зараз картини дуже серйозні, з дуже серйозним бекграундом. А люди, які не мають цього бекграунду, ну, тобто не стежили, наприклад, цими подіями, або взагалі для них це вони пройшли повз, факультативно. Вони зрозуміють ці ваші картини чи ні? Частина з яких малювалася з часів ще Майдану, а продовжується в час війни. Вони їх відчують, зрозуміють чи ні?
О, дивіться, ви сказали два слова, і вони є ключові. Зрозуміють і відчують.
Це два різних процеси.
Це два різних процеси. Моє переконання, що основа сприйняття мистецтва – це не розуміння, а це є відчуття. Ось, от це от основа. Не треба бути там суперосвіченою людиною в мистецтві, щоб відчувати роботу. Відчуваєш ти, ну, скажімо так, душою. Ось, і звідси все йде, так? Ти часом можеш дивитися на роботу і її не розуміти, але вона тебе так бере зсередини, так, що тебе, ну, ти хочеш, ну, сльози, і ти не можеш зрозуміти, звідки це все йде, чому це так.
А у вас на виставках, які об'їздили різні країни, були такі випадки, що люди?
Були. Ви знаєте, і це для мене саме, як для художника, це саме для мене важливе, коли люди спілкуються, встановлюють контакт з цими енергіями. Тому що, по суті, що таке картина, що таке мистецтво? Це енергія. Я, як художник, зарядив своєю енергією ці події, там, я не знаю, мої переживання, мій внутрішній світ, так, і все інше, так. І якщо людина це відчуває в цих кольорах, текстурах, тому що що таке колір? Це енергія. Якщо людина це відчуває, то це от саме унікальне для художника, що він може пережити, коли він бачить, що його роботи сприймаються таким чином.
А що зараз малюєте? Зараз що малюється, та, на цьому емоційному?
Зараз я, по суті, продовжую тему воїнів світла. Тобто ця серія починалася з 12 так званих апостолів, так, цих таких великомасштабних робіт. Я зараз продовжую цю тему. І ще одна тема, над якою я зараз працюю, це історія планети Земля.
Ух ти! Ну це ж дуже глобально.
Розумієте, ну от я за фахом геолог, так, і я завжди мріяв в картинах відтворити історію нашої планети.
Ось, і я розпочав серію, по суті, в якій я відображаю історію планети від її зародження до, по суті, сьогоднішніх днів. От, кожна епоха, кожен геологічний час має відповідну картину. Так, і можна відслідкувати від зародження планети, якби це була така, ну, по суті, ядро магматичне, так, і до всіх історичних, всіх катаклізмів там, і так далі, і так далі, до сьогоднішнього дня.
Так, а як ви це хочете малювати? Ви ж не будете малювати зріз надр.
Я вже це намалював.
А що на картинах? Я їх не бачу.
Вам треба це побачити на картинах, так як я бачу ці епохи, геологічні епохи, як я бачу як фахівець і як художник.
Тобто це що, зріз якийсь?
Це, по суті, зріз, так. Взагалі, перша назва цієї серії була «Відслонення». От коли ви йдете іноді по дорозі, там, в гірській місцевості, ви бачите так звані ці відслонення, так?
Угу. Так, ну от коли можна подивитися ці. Так.
Часом ці відслонення мають унікальні кольори, ну просто унікальні. Ти на них подивишся і просто не забудеш. Я свій час жив в Аризоні, і є таке містечко невеличке, Седона. Воно знаходиться в Червоних горах, так званих, Червоні скали. Може, пам'ятаєте, золото Маккенни було, да? От в такому плані. Унікальні кольори. От це все я хочу відтворити в картинах.
Ну, ясно, так. Це треба все дивитися, щось може нагуглити, але найкращий варіант піти просто прогулятися осіннім Львовом, завітати в Альма-Матер наше з паном Максимом, тобто в Львівський національний університет, це подивитися, решта нагуглити. І взагалі я думаю, що мої друзі, які геологічні закінчували, теж мають зрадіти. Каже, ми то все вчили, вчили, нарешті це намалювали по-художньому. Пане Максиме, дякую за розмову. Хоча я думаю, що ми можемо сказати про першу серію цікавої розмови в НАСКОКОМ, бо цікаво все-таки поговорити з вами глобально про ті речі, які ми тільки трошки зачепили.
Взаємно.
Ну, тоді до нових зустрічей. Не забудьте підписатися на наш канал і сходити подивитися картини Макса Вітика в Львівському національному університеті. Або, якщо ви ліниві, чекайте, поки виставка приїде до вашого міста. Дякую.
Дякую вам.